Бізнес хочу, прибутковий. Е, Щоб на мене люди працювали, я приходив би раз у день на годинку, там запитався, чи нормально все. Вони б сказали, все шикарно. Я думаю, це буде якийсь інтернет-бізнес. Щоб, е, ну, я багато б не ходив, вообще, я от з дому би все. Я би підключився на нараду, запитався і все.
Я мрію про те, щоб стати справжнім фотографом і фотографувати все навколо.
Я мрію стати кримінальним фотографом. Мрію відкрити власну справу, ресторанний бізнес.
Получити диплом.
Вступити в вищий навчальний заклад і закінчити його.
Стати мільйонером.
Так, воно навчило мене життю, що нічого легко не буває. Це тут потрібна рішучість, о, сили, вчитися далі і щоб не здаватися.
Я навчився цінувати дружбу, цінувати життя і одне одного.
Нічого.
Ремонтувати авто і взагалі багато чого про автомобіль дізнався.
Ну, дипломну роботу здав, зато знаю тепер робити касовий апарат. Буду касиром.
Навчився викручуватися з таких ситуацій трохи патових, що також досить вигідно в житті.
Сподіваюсь, ти успішна людина з міцним здоров'ям.
Успішний підприємець у вільній країні.
Надіюся, що нормально все буде, не сп'ється моя майбутня версія, буде весела, життєрадісна.
Чесно кажучи, я ніколи не загадую наперед, але я щиро сподіваюся, що буду досі займатися фотографією.
Мабуть, успішна людина, маючи там свою справу.
Уроки.
Гуртожиток.
Розмова з одногрупниками у їдальні, і коли ми з ними грали у мафію, Уно на при тривозі, було дуже весело. Звісно, це погано, що тривога, але не сумували, старалися триматися в хорошому тонусі, щоб було все весело.
Ми прикрашали ялинку. Ми прикрашали не тільки ялинку, але одного одного. Вішали іграшки собі на вуха та знайшли в кінці спільний компроміс щодо прикрашання ціле, цілої ялинки до Нового року.
Своїх одногрупників, особливо там якісь пригоди з гуртожитку також багато чого інтересного було.
Я буду згадувати наші поїздки, наші всі зйомки, походи до дитячих будинків, наші уроки.
Цей сон, цей сон, мені щоночі сниться, крізь сон, крізь сон, вона мені сміється. Цей сон, цей сон, мене не покидає, любов то сон, вона мене кохає. Що хоч чогось навчили?
Я хочу їм подякувати за їхню підтримку, віру в себе та знання.
Я дуже їм вдячна за підтримку і за знання.
Е, За терпіння та силу волі, щоб сидіти з нами.
За те, що е, знання дали. Мабуть, з такого, так як є такі вчителі, з якими просто важко працювати, але тут мені сподобалося те, що вони дійсно вміють знаходити підхід.
Дорогі випускники, як психолог хочу побажати вам, щоб ви були такі ж гнучкі і стресостійкі, як цей антистрес, і щоб ви були стійкі у будь-яких життєвих обставинах.
Чернівецьке вищепрофесійне училищерадіоелектроніки дало можливість своїм випускникам не тільки практичні знання і вміння, а ще й можливість досягати своїх цілей та вчасно зловити свою удачу за хвіст.
Дорогі випускники, хочу привітати вас з завершенням навчального процесу, побажати вам успіхів у подальшому вашому житті і нагадати вам слова нашого славетного Івана Франка. Лупайте сю скалу, нехай ні жар, ні холод не спинить вас.
Шановні випускники, ми вітаємо вас з закінченням повного курсу навчання, отриманням документів, які підтверджують вашу кваліфікацію і фахову підготовку, і бажаємо в майбутньому завжди залишатись гідними українцями. Слава Україні!